Пырышки, пупырышки, пырышки, пупырышки, пырышки, пупырышки, пырышки. У нас на районе
Мне звонят, а звонят.
стены все в баллоне.
Вася, что ты гонишь?
У нас на районе, районе, районе.
Районе, на районе, районе.
А распустились листочки, а затем цветочки.
А по району ходят, бродят модные типочки.
Корчат заточки, мордочки, сидят на корточках.
Лушпают семки и на кухнях курят форточку.
А где-то нарды домино играют.
А я шагаю по району, пафосная глыба.
Таких дворов на свете тысячи, окон миллион.
Но я ничем не перепутаю родной район.
У нас на районе
Мне звонят, а звонят.
стены все в баллоне.
Вася, что ты гонишь?
У нас на районе, районе.
Районе.
Любі друзі, сьогодні вранці зі мною сталася прикра ситуація. Я прокинувся, пішов до ванної кімнати і помітив, що в мене там тече кран. А скажіть мені, будь ласка, чи може текти кран у гаранта європейської країни? Країни, яка виборола незалежність?
А, так вам сантехник нужен, да? У меня есть, короче, один знакомый сантехник-профессионал. Меня ж когда соседи снизу затопили, он пришел сразу же в тот момент, переклеил мне все обои наглухо.
Федор Вікторович, чого ви перебиваєте?
Я не перебиваю.
Ви краще скажіть мені, у вас кран був на мідних трубках чи на гнучких галках?
Джулія Володимирівна, в мене кран на вмивальнику.
Я не про те. Просто якщо на галках, то гарант європейської країни міг піти на ринок, купити нові, взяти ключ на одинадцять. Це, до речі, євростандарт, якщо хтось не знає. І за двадцять хвилин поміняти. І взагалі не треба було заради крана збирати тут комітет парламенту, Андрій Вікторович.
Джулія Володимирівна, от до чого тут кран, скажіть? Справа в тому, що я викликав сантехніка. Він прийшов і натякнув мені, що для того, щоб відремонтувати кран, я повинен дати йому на лапу п'ятдесят гривень. А це вже, друзі, корупція. А корупції не місце в європейській країні.
Яка виборола незалежність.
Да-да, ще за часів Скоропадського і Мазепи, які там щось не поділили, були у них терки, да, по-моєму, от що-то по суті.
По суті, парламент повинен прийняти антикорупційний закон. Зрозуміло, Федір Вікторович?
А що я? Я, между прочим, никогда не брал за починку крана пятьдесят гривен. Шо? Ну тогда двадцатку у вас взял, но не пятьдесят же.
А перед тим, як почати голосувати, е, давайте заслухаємо доповідь пана Абценька щодо ситуації з корупцією у нашій країні. Будь ласка, пане Абценько.
Дякую. Шановні депутати, я одразу до діла. У минулому році моїми хлопцями було розкрито двадцять сім тисяч сто двадцять три випадки хабарництва. Могло бути і двадцять сім тисяч сто двадцять чотири випадки хабарництва. Але у Толіка сіла батарейка у камері під час передачі грошей хабарнику. Я йому потім кажу: ти баран, ти що не міг батарейку за десять гривень купити? Як ми сто тисяч гривень тепер повернемо? Він каже, що тепер у нас є земельна ділянка у районі.
Е, пане Абценько, давайте повернемо все ж таки до справи.
Я до справи. Що вже казати про місцеві чи районні органи влади, якщо корупція проникла і у цю залу? Прямо зараз тут сидить один з найбільших корупціонерів країни. І в мене є всі матеріали, усі докази, всі фотографії. І зараз я назву його ім'я. Зараз. Десь тут я ж брав. Мабуть, у міністерстві. Ну та Бог з ним. Перейду до наступного випадку. Хочеться навести один з вражаючих прикладів. Чи відомо вам, шановні депутати, що для того, щоб впровадити новий земельний кадастровий кодекс, зацікавлені у цьому особи давали за кожний голос по п'ятдесят тисяч доларів?
Э, алло, я не понял. А кто-то говорил, что по десять. Это что, кидалово?
Нашим тоже давали по десять. Давайте разберемся факты, пожалуйста, товарищ Абценко.
Побратими депутати, клянусь вам ненькою, клянусь, журавлями у вирії, варениками у горщику, клянусь, не було по п'ятдесят. Ну хіба би я обдурив тих, хто їсть зі мною з одної тарілки? Ну...
Е, заспокойтесь, шановні депутати. Е, Віталій Юрійович, будь ласка, ви або давайте нам докази, або не звинувачуйте невинних у цьому залі.
До...
Наскільки я знаю, там дійсно було по десять тисяч, а не п'ятдесят.
Добре, тоді я вибачаюся, бо інформація справді не перевірена.
Вот, вот это их тактика. Сначала поссорить нас, а потом лишить невин... неприкосновенности по одному. Так вот не выйдет, уважаемый, не выйдет.
Тихо, тихо, будь ласка. Все, час доповіді вичерпано. Я ставлю на голосування. Будь ласка, голосуємо, шановні депутати, антикорупційний пакет законів. Будь ласка, голосуйте. Отже, час голосування вичерпано. Дивимось. За нуль, чотириста п'ятдесят проти. Ну що ж, шановні депутати, я всіх вітаю. Закон, пакет, верніше, не прийнятий.
Ну, ты понимаешь, Нина, ну це же вообще, я считаю. Я ж як думаю, що приходять ці депутати, да, щоб захищати нас, бідних і обездолених.
Угу. Да.
А по цим законам, що вони приймають, то самі обездолені, извините, получаються самі ці депутати.
А что же им, бедным, остается делать, а? Вот ты подумай, у тебя есть руки, да, чтобы себя прокормить. У меня есть голова, чтобы себя прокормить. А что есть у депутата? Одни карманы в штанах.
Да? А зніми ці штани, Ніна, і ти мене понимаешь, да?
Давай, перекуси лучше. На.
Да. Мерси.
Віра, слухай мене уважно. Замов мені ключ на одинадцять, п'ять пробок на шістнадцять ампер та книжку «Ремонт у домі для чайників». Тільки ж не приплутай, на шістнадцять ампер. Так. Віра, і виклич мені Обценько. Терміново.
Викликали?
Проходьте. Сідайте. Віталію Юрійовичу, ми живемо з вами в непростий час. І зараз ми повинні подолати корупцію. Чесно кажучи, на парламент в мене надії нема, тому цю справу я доручаю особисто вам. Сідайте. Ваше завдання – ходити і за руку ловити хабарників. Зрозуміло?
Я зроблю все, що від мене залежить.
Дякую. Ідіть, працюйте.
Иван Нестерович, добрый день. Нужно проголосовать за один закон. Вот вам благодарность.
Як це називається? Правильно, корупція. А ну дай сюди.
Иван Ильич, в своем уходим или в том, что нравится?
А, там у вас должна быть шуба премьера, надкушенная молью.
Угу.
Свята, оце вже корупція.
Мерсі. Верочка, приятной трапезы вам.
М? Спасибо.
Е, мені завтра потрібно попасти до Андрія Вікторовича на прийом.
Невозможно. Только через неделю.
<clears throat> М, Терміново.
Через две.
Так что, надо было брать пористый?
Пористий – це вже корупція. А це на експертизу.